Привіт, вітаю вас на нашому каналі Петрук Агенції. Якось одного разу хочу вам розказати одну історію. Якось одного разу я пораюся на господарстві, летить моя красавиця, генератор ідей моїх. Прибігає, каже: "Олік, ти мене любиш?" Я кажу: "Ну, що я можу сказати на це?" Кажу: "Люблю". Ну, то ти не будеш сваритися, бо я заказала двадцять корчів винограду. І це було шість років назад, і вже шість років ми вирощуємо ось на своєму господарстві виноград.
Колись восени, сидячи на роботі, зробила собі чашку чаю, клієнтів не було, думаю, включу Ютуб, послухаю якусь пісеньку. І мені на очі і на слух попадає пісня великого друга України, актора, співака, грузина Вахтанга Кікабідзе. Я нажимаю і, о боги, що я чую? Пісню, яку я ніколи не чула до того у житті. Ця пісня, ну, вибачте, хоч канал україномовний і ми за українське, але ну, пісня мовою оригіналу називається «Виноградная косточка». І в ній були такі слова. «Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь, гости мои, на мое угощение, говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву, Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешенье, а иначе зачем на земле этой вечной живу?» Ці слова мене так вразили, що моє життя поділилося на до і після. До того, як у нас у дворі був виноград, і після того. Так як ми за свідоме господарство, то не в той же ж день я замовила двадцять корчів винограду, а я почала це питання вивчати. Гарні вчителі, гарні відео у Ютубі, результативні, інформативні, класно оформлені. І на основі цих відео я зробила висновок, що я зможу це потягнути, що ми зможемо це потягнути, бо я можу тільки генерувати ідеї, а втілювати їх в життя, цим займається в нас Олег. Отак у нас появився виноград. Якщо у вас зразу постало питання, боже, а що вони роблять? Це ж двадцять корчів винограду. Хто в цій темі, той розуміє, що це надзвичайно великий об'єм. Що ми з ним робимо? А хто слухав уважно, я цитувала пісню, там відповідь на це питання була, що ми робимо? Ми його просто роздаємо добрим людям, нашим друзям, знайомим, просто випадковим людям у нашому житті, які зробили нам якусь гарну і добру послугу. Ну, не прийнято в нас розраховуватися грішми. А виноград є не у кожного у дворі, не кожному, скажімо так, приходить ідея його вирощувати. Тому, тому е, добрим людям, які протягом року зробили для нас якусь послугу, ми пригощаємо їх виноградом. Якщо серед наших підписників є люди, які смакували нашою сонячною ягодою, обізвіться, будь ласка, підтвердіть, що це дійсно правда. А якщо ви ще не в списку тих, хто смакував, прошу вас, доєднуйтеся і будете смакувати разом з нами смачною сонячною ягодою. Сподіватися на те, що моє відео про виноград вам зайде і ви його подивитеся, ну, це шансів там, скажімо так, один до мільйона. Тому що у винограді я величезний чайник і займаюся виноградом тільки через те, що, знову ж таки, я людина дуже амбітна і це для мене був виклик. Бо багато хто каже, що у нашій місцевості столові сорти винограду виростити неможливо. Хочу вам спростувати цю теорію. Якщо вам цікаво, поставте вподобайку чи напишіть в коментарях: да, Альона, ми хочемо дивитися ваші відео про виноград. І я їх буду для вас знімати. Тому що дуже багато відео таких в Ютубі від професіоналів, які займаються цим професійно. У них високий агрофон догляду за виноградом. А у нас в селі просто звичайний, мінімальний і при тому максимальні врожаї. Хто місцевий, тут знає, які гарні гібридні форми винограду ми вирощуємо. Я вам поставлю фотографії, ви подивитеся. Якщо вам цікаво, будь ласка, коментуйте, я буду знімати, буду ділитися досвідом. Зараз весна, якраз час садити виноград.